Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 51-шу позачергову сесію, на якій прийняли всі необхідні рішення для сталої роботи міста Нікополя, а також присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Борисевичу Сергію Володимировичу посмертно. Присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Затинацькому Антону Івановичу посмертно. Присвоїли звання почесний громадянин міста Нікополя Янову Андрію Сергійовичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи нашу Україну і нас з вами. Прийняли рішення про допомогу військовим в цьому місяці. Це на суму 5 мільйонів 794 тисячі. Прийняли рішення матеріальної допомоги сім'ям військовослужбових і сім'ям цивільних, рідні яких загинули на війні і внаслідок обстрілів. Прийняли земельні питання, які необхідні для нікопольців нашого міста, а також інші питання. Якщо є питання, готовий відповісти.
Олександр Іванович, от зараз, сьогодні зранку в багатьох районах Нікополя було відсутнє електропостачання. Кабмін прийняв рішення, щоб скасувати графіки погодинних відключень. От. Зараз називають це аварійне відключення, але воно длительністю 4 години.
Давайте я вам відповім на це питання. Ми постійно на зв'язку з керівництвом ДТЕКу. Це не планові відключення, це дійсно аварійні відключення при обстрілах саме нашої енергосистеми ракетами. Сьогодні, ну, якщо ви знаєте, то зранку були обстріли і саме це причина, не планові.
А в подальшому, як ви вважаєте, не може просто бути зміна назви?
Я не вважаю, що це зміна назви, але ж ви розумієте, що можливо все і все буде залежати від стану нашої енергетичної системи і від інтенсивності обстрілів і шкоди, які приносять ці обстріли нашим.
Зараз у нашому місті стоять оці захисні споруди, нікопольчани бачать, з габіонів. Да? Вони стоять здебільшого біля зупинок автотранспорту. Комусь вони сподобалися, комусь ні. Це вже друге питання. Да? Я хочу узнати, а будуть вони тільки на зупинках стояти, чи будуть вони і в других місцях скупчення людей?
Це в нас укриття з габіонів, які ми будемо ставити не тільки на зупинках, а й на пересеченні саме таких інтенсивних вулиць, де є великий трафік людей. Ну, це укриття саме для захисту від осколків при обстрілів, щоб людина могла швидко зайти і сховатися.
Ще останнє запитання.
Да.
От ті укриття, котрі вже зроблені з бетону такі, да? Наприклад, на Кристалі, там вони зачинені і висить замок. Є чия це зона відповідальності і як, на вашу думку, таке може бути?
Всі укриття, які ставляться на території міста Нікополя, вони відкриті і будуть відкриті. Саме на Кристалі йде ще робота по встановленню, вона не закінчилась, там працюють саме по закінченню цих робіт. Як закінчаться, <clears throat> укриття буде відкрито постійно.
Добре, а чия це зона відповідальності?
Зона відповідальності, ну, контроль лежить на нас по прибиранню та відкритим укриттям.
Добре, дякую.
У мене є питання.
І ще, будь ласка.
Давайте.
Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з розірванням договірних відносин Нікопольського водоканалу та Червоногригорівської ОТГ.
Яких договірних? <clears throat> Саме яких? І коли це було?
Ну, було ж.
Коли?
Ну, останнім часом.
Ну, останнім часом не було. В Червоногригорівській громаді є приміське, так? В них є своє комунальне підприємство, яке виконує поставку води саме жителям їхньої громади. Вони її роблять, в тому було розірвання договору, і договор продовжують виконувати їхнє комунальне підприємство. Ну, технічне питання.
Мгм.
Добре, дякую. На сесії сьогодні ви разом із депутатами затвердили план доброчесності Нікопольської міської ради на 2025-2026 роки. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за документ та що він передбачає.
Дивіться, ну я вам за 2 хвилини не розповім. Якщо потрібно, ми підготуємо інформацію, можемо зробити окремий, як це?
Можливо, є якісь основні тези, основні пункти.
Ну, це такий об'ємний документ, він не передбачає конкретно раз, два, три, да, пункти. Тому я все ж таки пропоную окремо на цьому зробити матеріал.
Угу. Наступне питання. Кабінет міністрів України затвердив розподіл додаткової дотації для місцевих бюджетів, спрямованої на підтримку громад, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії. В Нікопольському районі таку дотацію отримає тільки Марганець, а це трохи більше, ніж 12 мільйонів. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якась думка, чому Нікополь не отримає цієї дотації?
Це на 25 рік? Ну, ця ж дотація не одна. В 24-му року ми отримали дотацію, а 25-й рік ми думаємо, що дотація буде, але вона може бути пізніше.
Угу. На вашу думку, чи готовий Нікополь до зими та ймовірних блекаутів, які несуть за собою безводдя?
Безводдя – це без води?
Так.
Якщо буде повний блекаут, у нас є генератори, які дозволять надавати воду, хоча б по конкретним годинам, але будемо подавати. Якщо це буде дозволяти безпекова ситуація і ситуація з обстрілами.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні всі ми знаємо, що це аварійні, так, відключення в деяких районах немає світла, немає сталого зв'язку. Чи є у вас якась інформація, якісь прогнози, за скільки зможуть надати людям світло та зв'язок в цих домівках?
Це саме сьогодні?
Так, за сьогоднішній день.
Нема. Це все залежить від оператора НКРЕ, і ми не маємо інформацію погодинно, тому чекаємо, що все ж таки це буде і нетривалий час.
Дякую. А можете уточнити ще трошечки по габіонам? Ми бачимо, що йде робота по їх установленню. Скажіть, будь ласка, який там функціонал, скільки їх передбачено та який бюджет на це?
Ну, по бюджету я інформацію можу підготувати, я точно не пам'ятаю, але Функціонал – це те, що нікопольці можуть зайти і вони будуть захищені саме від осколків при обстрілах. Ми цю роботу будемо проводити постійно, ну і 25-й рік в тому числі. Ми всі процедури провели в 24-му році і почали встановлювати. Ну, я вважаю, це буде десь біля 120-150 місць. Але це займе тривалий час і встановлювати будемо. Тому що встановлювати бетонні споруди <clears throat> це ну, немає такої можливості, і завдяки тому, що вони дуже дорого стоять і немає такого виготовлення їх в такої кількості, скажімо так. Завод, феросплавний завод нам допомагав, але, ну, на зараз немає такої можливості.
Наступне питання, і воно останнє. Ми знаємо, що ви були відряджені в одному з наших міст побратимів. Розкажіть, будь ласка, з якою метою ви туди їздили та що привезли?
Да. Ну, да, є в нас місто Леверкузен, в нас підписані договор о співпраці. Ну, ми знаємо, що працюють фонди, є фінансування Німеччини грантів під різні проекти, для того, щоб ми могли приймати участь і мати можливість ці гранти вигравати, нам потрібні партнерські відношення не тільки з містом Леверкузен, а й з комунальними підприємствами, саме між комунальними підприємствами. Тому було проведено багато зустрічей з керівництвом комунальних підприємств Леверкузена і напрацьовані моменти по співробітництву наших комунальних підприємств і підприємств Леверкузена. А також це була конференція партнерських відношень між Німеччиною і Україною, в якої ми теж приймали участь як учасники делегації саме від Дніпропетровської області.
Дякую.
Будь ласка, ви могли б прокоментувати на сьогодні відставку Євтушенка?
Як ваше відношення до цього?
Ну, дивіться, Євтушенко – це вертикаль президента державної влади. Його назначає державна влада і знімає президент. Ну, я не можу коментувати дії Верховного головнокомандувача України.
А як вам працювалося? Ви же пересикались, у вас обща справа.
Ну, різні моменти були, ну, працювали. Буде новий, будемо далі працювати.
І скажіть, будь ласка, вот сейчас була, задавала колега вопросы по поводу габіони. Но справа в тому, що габіони і бетон – це гораздо безопаснее, а чоловіча жизнь гораздо дороже, чем гроші.
Чим?
Получається, я зрозумів так, що габіони дешевше, ніж бетонні.
Ну, вони не просто дешевші. Якщо одна бетонна споруда – це приблизно 1,5 мільйони і невизначений час по виробництву, то ми на там 2 мільйони поставимо, ну, точну цифру не можу сказати, на 2 десь мільйони поставимо приблизно 25 укриттів. А бетонне укриття – це ж не від прямого влучання. Ну, ви ж це розумієте. Це від осколків.
Розумію.
Ну, габіони виконують цю функцію, я вважаю, що не гірше, а в деяких моментах і лучше. Ви товщину габіона бачили?
Бачили. Зрозуміло. Дякую. Дякую.
Тільки що прийшло сообщение, я без правок российскую, значит. Как же получить акт? Дом разнесло 23 апреля, а акт до сих пор не дают, это старая часть. Говорят, страшно им ехать. Главное, БТИ выехали, а эти боятся. Может, оно не это...
Ну, треба звертатись до нашого ЦНАПу і там все вирішить.
То есть нету такого, чтобы просто боялись поехать, акт с 23-го, да?
Та нема такого. Ні.
Я понял.
Всі механізми відпрацьовані, так що, якщо дійсно якась дуже проблемна ситуація, надавайте мій телефон.
Добре.
І ще запитання. У нас наближається дата 5 декабря, День інвалідів.
Грудня.
Скажіть, будь ласка, як влада думає це, язик не поворачується сказати, свято відмітить, или буде щось, или як?
А що це за свято?
День інваліда, 5 декабря.
<clears throat> Дивіться, всі свята, які в нас є календарні, в нас є оргвідділ, який відпрацьовує ці питання. Да? Кожного дня в нас день чогось, тому якщо вам потрібно саме по дню інваліда, ну, візьмемо інформацію, надамо вам.
Ну, це особи.